Людина і її символи – це програмна праця Карла Густава Юнга, яка відкриває широкій аудиторії двері до аналітичної психології. А опублікована у 1964 році, ця книга є не лише підсумком наукової діяльності Юнга, але й спробою пояснити складні ідеї про символи, архетипи та несвідоме простою мовою. Проєкт був ініційований самим Юнгом на прохання журналіста Джона Фрімена. Разом із ним над книгою працювали його найближчі послідовники: Марі Луїза фон Франц, Джозеф Гендерсон, Аніела Яффе та Йоланда Якобі. Мета і контекст книги. Юнг розпочав роботу над цією книгою наприкінці свого життя. У 1959 році під час інтерв'ю для BBC Фрімен зауважив, що ідеї Юнга є занадто складними для масового читача. Юнг погодився з цим і вирішив створити працю, яка б зверталася безпосередньо до тих, хто не має фахової психологічної підготовки. Юнг вважав, що у сучасному світі людина втрачає зв'язок із символічним виміром буття. Це відчуження веде до екзистенційної порожнечі, неврозів і навіть до духовної деградації. Через вивчення символів, як особистих із снів, так і колективних із міфів та культури, людина може знову знайти цілісність і сенс, пройшовши шлях індивідуації. Несвідоме і мова символів. Юнг розділяє несвідоме на особисте і колективне. Особисте несвідоме містить забуті або витіснені спогади, травми й емоції. Колективне несвідоме – це глибший шар психіки, спільний для всього людства, в якому зберігаються архетипи, універсальні образи, що повторюються в різних культурах. Символи – це мова несвідомого. Вони не є просто метафорами або умовними знаками. Вони вказують на щось більше, на ті речі, які неможливо виразити безпосередньо словами. Символи з'являються у снах, міфах, релігії, мистецтві. Юнг вважав, що сон – це природне висловлення несвідомого, спроба зв'язатися з усвідомленим розумом через образи. Символи виникають тоді, коли свідомість не здатна усвідомити або прийняти певний психологічний процес. Наприклад, змія у сні може символізувати трансформацію, страх, сексуальну енергію чи силу. Щоб розтлумачити її значення, потрібно враховувати контекст сну і особистий досвід сновидця. Архетипи і колективне несвідоме. Центральною ідеєю юнгіанської психології є архетипи, вроджені психічні структури, що утворюють універсальні моделі поведінки. Вони проявляються у казках, міфах, релігії, снах та фантазіях. Найвідоміші архетипи – це герой, велика мати, тінь, мудрий старець, аніма і анімус. Юнг вважав, що архетипи – це форма спадкової пам'яті людства. Наприклад, образ героя від Геракла до Гаррі Поттера втілює шлях подолання перешкод, внутрішньої боротьби та трансформації.
Тінь – це ті аспекти особистості, які ми відкидаємо і часто проєктуємо на інших. Без усвідомлення і прийняття тіні неможливе досягнення цілісності. Аніма – внутрішня жінка у чоловіка, та анімус – внутрішній чоловік у жінки – це архетипові образи протилежної статі у психіці. Вони виступають посередниками між свідомістю і несвідомим. Аніма може з'явитися у снах чоловіка як приваблива або таємнича жінка, а анімус у снах жінки як мудрий або владний чоловік. Їхня інтеграція – важливий етап на шляху індивідуації. Сни і шлях індивідуації. Юнг вважав, що сни є надзвичайно важливими джерелами психологічної інформації. На відміну від Зигмунда Фройда, який тлумачив сни як здійснення витіснених бажань, Юнг бачив у снах природні прояви внутрішньої істини. У книзі «Людина і її символи» наведено багато прикладів снів, де через аналіз символів людина отримує глибше розуміння самої себе. Юнг застерігав від механічного тлумачення снів і використання сонників. Замість цього він пропонував метод ампліфікації, розширеного тлумачення символів через культурні, міфологічні й особисті асоціації. Наприклад, лев може символізувати силу, гнів, небезпеку або батьківську фігуру. Усе залежить від контексту сну. Мета аналізу снів і символів не просто інтерпретація, а досягнення індивідуації, процесу становлення справжнього «я». Це не лише самопізнання, а й внутрішня трансформація, яка веде до психологічної зрілості і цілісності. Культурні символи і сучасна психіка. Юнг та його послідовники також звертали увагу на роль культури у формуванні символічної свідомості. Юнг писав, що сучасна людина страждає від духовної спустошеності, що виникла через розрив із релігійними традиціями та міфологічним мисленням. Наука, раціоналізм і технології не змогли замінити символічну функцію культури. Коли людина ігнорує внутрішні символи, вона несвідомо проєктує їх на зовнішній світ, політичних лідерів, ідеології, фанатичні рухи. Це може призводити до масової істерії, колективної агресії, психологічного розпаду. Юнг наголошував: якщо ми не почуємо свого внутрішнього голосу, ми будемо шукати сенс поза собою, часто деструктивним шляхом. Марі Луїза фон Франц у своїй главі детально аналізує казки й міфи як психічні карти для індивідуації. Вона вказує, що символічне мислення – це не привілей обраних, а необхідна умова психічного здоров'я. Символічне життя. Юнг не закликав до містики чи повернення до забобонів. Він говорив про необхідність розвитку внутрішнього символічного мислення. Це означає плекати уяву, інтуїцію, самоаналіз. У світі, де домінує раціоналізм і поверхнева інформація, символічне життя – це форма внутрішнього порятунку. Мистецтво, міфологія, релігія, література – усе це двері до символічного виміру буття. Юнг радив звертатися до них не як до розваги, а як до джерел внутрішньої мудрості. Через них ми можемо відновити зв'язок між свідомістю і душею, між особистістю та культурою. Символічне життя за Юнгом доступне кожному.
Для цього не потрібно бути психоаналітиком, потрібно лише навчитися розуміти мову образів, якою говорить наша душа. Спадщина і актуальність. З часу публікації у 1964 році книга «Людина і її символи» залишається однією з найвпливовіших праць у психології. Її ідеї вплинули на літературу, кінематограф, культурологію, релігієзнавство. Режисери на кшталт Стенлі Кубрика чи Джорджа Лукаса свідомо застосовували юнгіанські архетипи у своїх творах. Юнгіанські концепції також стали основою для популярних типологій особистості, таких як MBTI, індикатор Myers-Briggs, що активно використовується у психології, бізнесі та коучингу. Але головне послання книги – це заклик до внутрішнього шляху. У світі, де панують алгоритми і зовнішні образи, людина має повернутися до себе. Символи – це не абстрактні ідеї, а ключі до повноцінного, осмисленого життя. Юнг вірив, що через усвідомлення символів ми можемо зцілити не лише себе, але й людство.